Патріотичні настрої поширюються країною. Останніми роками зросли вони й на Сумщині. Підтвердженням цього – підвищений інтерес до стрічок і вишиванок. І це не данина моді.
Я специально из Николаева выписала к празднику, там шьет мастер, выписала ему вышиванку, потому что мы очень любим свою страну, любим Украину. Все это маки, это символ Украины, это очень красиво. И вообще, самые красивые вышиванки только в Украине.
Тих, хто має у своєму гардеробі національні шати, чимало. Сумчани запевняють, вишиванка нині у топі, тож намагаються вбиратися у колоритні сорочки не лише на свята.
Я дуже люблю український одяг, маю декілька сорочок, три сукні. Ну, не те, щоб я її вдягала кожного дня, але вдягаю, і дитина вдягається, і до школи, і взагалі на свята вдягається в вишиванку. Ну, в нашій родині дуже люблять український народний одяг.
Все більшою популярністю, особливо молоді, користуються дитячі табори патріотичного спрямування. Цьогоріч проведено вже 11-й наметовий коловрат, який носив ім'я Романа Атаманюка, загиблого в зоні АТО сумчанина.
Цього року було вже дві зміни, і ми набрали більше 100 дітей вже на дві зміни. От, минулого року в порівнянні було 83 дитини. От, минулі роки там було 50, 60, коли як. Тобто такі кількісні показники вони є. Ну і, власне, хочеться думати, що все-таки з кожним роком буде все більше і більше. Що це батьки вже свідомо хочуть, щоб діти потрапляли саме на патріотичне спрямування табори, ну, відповідно, і оздоровлювалися і були в таких умовах наметового типу таборів.
Сумщина – специфічний регіон, кордон з Росією дається взнаки. Перш за все накладає свій відбиток на мову, але не суттєво. Все ж таки більшість мешканців області вважають за рідну мову українську.
Можливо, в середовищі, де більшість людей розмовляють все ж українською мовою, але дуже багато людей розмовляють і російською, і українською в досконалості, і їм рідніша, ну, ближча російська, тому що в російських школах вчилися ще там, ну, і це середовище таке. Але, ну, я ж кажу, саме в моєму середовищі більшість людей вважають своєю рідною мовою українську. От, ну, в селах навіть говорити не варто, самі знаєте, що особливо там, ну, тут центральна Сумщина, скажімо так, південна Сумщина, ну, суржик, українська мова.
Тобто, і мені здається, що все-таки за останні роки все більше людей почало спілкуватися українською мовою.
Важливо, що упродовж останніх років відбулися зміни у розумінні того, що є предметом гідності за свою країну та народ. Зокрема, сумчани почали відчувати більше гордості за свою землю, територію, на якій живуть, свою державу, мову, прапор, герб, гімн. Однак найбільшою цінністю, безумовно, є люди.
Щирі, добрі, відкриті люди, які, ну ж таки, ті самі спортивні досягнення, вони виходять з наполегливості, з витривалості нашого народу, тому що пережити стільки, скільки пережив український народ, ну там мало який народ зміг би витримати такі тортури і переживання.
Отже, свідомість сумчан все більше і більше наповнюється патріотизмом.
Ми любимо свою країну, Суми любимо. У цьому і виражається. Тут і мистецтво, і культура, і рідна земля, всього потрошку, все. Всім і пишаємося.
Стихотворение пишу и немножко в цьому плане тоже участвую.
Однак є й полярні думки, які також слушні і мають право на існування.
Як гімн, так це можна ще поспорити, тому що в нас може таке, як скажуть, життя, що ще не вмерла Україна, ні, ще, ото все ще, все в майбутньому. А так що, якщо б, може, гімн був правильніший, такий от сьогодні в нас все добре, і таким чином, відповідно, може і <laughs> краще життя у нас було. У нас дуже багата земля, чорнозем, що такого по світі такого немає, але у нас немає, як скажуть, на чоловічий розум немає господара і немає такого, як він, немає такої влади, щоб зайнялася цим і біда, як то не буду згадувати вже, хто це і хто це, чиї то слова, але пам'ятаю, що каже, що біда наша в тому, що Україною правлять ті люди, яким вона не потрібна.
Більшість сумчан вважають себе все-таки патріотами і привчають до цього дітей змалечку. Гімн України з руками на серці для цих малюків – звичне явище. Такі патріотичні заходи проводяться у багатьох дитячих садках міста. На один із них завітало п'ятеро бійців із зони АТО, які прибули у відпустку до Сум.
Приємно, що всі переживають за нас. Молодці. Аж сльози радості на очах.
Неожиданно, конечно. Вот. Конечно, обязательно. Ось подарили нам прапор, повеземо 15-й батальйон. В п'ятницю будемо виїжджати. Вот, ну, так, будемо далі служити.
Таких тат, які воюють у зоні АТО, у дитсадочку дев'ятеро. Тож п'ятьох привітали особисто, останнім передали подарунки через дружин і мам. А ще фільмують пісні, вірші та побажання на камеру, щоб відеопосланням підтримати бойовий дух.
Ми б хотіли привітати солдатів. Щоб вони були завжди щасливі, і їм щастя і здоров'я бажаю. Щоб вони були здорові, поверталися живими І мама, і тата їх вітали.
Жінки, яким довелося виховувати дітей, коли чоловіки на війні, не стримують сліз. Дитяча відвертість не залишає шансів для байдужості, тим більше, коли мова йде про любов до власних батьків.
І без імен помолимось за них. За трошки вдачі, світлої, простої, час зрад страшних і втрат, таких гірких і без імен, вони для нас герої.
Неможливо обійти поза увагою ще одну зворушливу історію. Сумська школярка написала листа незнайомому солдату на фронт, який зігрівав його серце під час важких боїв. Відповідь на щире дівчаче послання дівчина чекала недовго. Приїхавши у відпустку до Сум, боєць відшукав авторку вісточки і особисто подякував їй за листа. Такі послання українські школярі пишуть сотні і надсилають тисячі малюнків солдатам. Волонтери збирають такі послання і повні торби щирих та кольорових вісточок відвозять бійцям у зону АТО. Учні Сумської загальноосвітньої школи номер 23 ще у лютому провели акцію «Подарунок солдату». Листи дітей, малюнки, солодощі, домашню випічку волонтери доставили на фронт. І ось один із листів знайшов свого адресата. Його з багатьох відібрав десантник з позивним «Щегол».
Прочитал я много писем, но выбрал почему-то именно ее. Даже не то, что выбрал, я аж даже проплакался. У меня слезы начали литься <laughs> ручьем. И все, после того я буквально тот листок, все, с собой везде, вся, он всегда со мной был.
Щирі слова дівчини зігрівали розвідника під час бойових завдань. Лист для нього став своєрідним оберегом, який він вже проніс через бої за Дружківку, Костянтинівку та Краматорськ. З цієї сумської школи на фронт поїхало більше тисячі дитячих послань. Відтак побачити на власні очі бійця, який отримав саме її листа, дівчина не очікувала.
Взагалі не вірила, що листи можуть дійти. І я дуже щаслива, що так вийшло, що все ж таки потрапили і що навіть допомогли якимсь чином нашим бійцям.
Пишучи листа невідомому солдату, Настя знайшла душевні і вразливі слова, які зачепили серце воїна.
Написала, що я сиджу в теплі, <laughs> що можу спокійно спати, а у них немає такої можливості, і їм не позаздриш зараз. Я їм дуже вдячна за те, що вони роблять для нашої країни, для нас всіх, для майбутнього покоління. І просто країна повинна знати своїх героїв.
Дівчина не приховує свої емоції, які одночасно викликають і радість, і сльози.
Це хвилювання, таке хвилювання, напевне, давно такого не було. І я дуже щаслива поспілкуватися з цією людиною.
Думаю, може, він також.
Десантник поки приховує своє обличчя, адже він розвідник і часто доводиться ходити у тил ворога. Ще він додає, що такі щасливі листи є у багатьох бійців. Там на передовій вони пахнуть домівкою. Збираючись у нетривалу відпустку, Євген пообіцяв побратимам, що відшукає дівчину і обов'язково подякує їй. Як бачимо, свого слова дотримав. Особливо патріотичні настрої сумчан збільшилися під час війни на сході України. Чимало добровольців рушили на фронт захищати кордони своєї держави. Слід відзначити медиків, які стоять на варті життя з автоматом в одній руці та аптечкою в іншій. Андрій – фельдшер у наркологічному диспансері. Каже, коли їхав на Донбас, не знав, що там справжня війна. Потрапив в артилерію, призвали його 25 травня на 45 днів на перепідготовку. Потім, каже Андрій, виявилося, потрібно служити рік.
Комплектація була повна. У нас було укомплектовано повністю, в каждой батарее на 100 чоловік був один фельдшер. А об остальных не можу сказати. Там піхота, да, знаю, обіжена була лікарями, тому що стільки раз ми з ними розминались по дорозі, приходилось їм допомагати. Вони останавливались, спрашивали, якщо є там, ну, там нам помощь надо, там, ну, елементарно там перебинтувати, там, вони там кое-як наложать пов'язку.
У саме пекло Андрій не потрапив ні разу, хоча й зізнається, працювати за професією там на Донбасі доводилося чи не щодня. Добре, що було з чим.
Медикаментов валом було. Медикаментов, перевязочного материала. Ну, це ж, конечно, тоже благодаря именно людям, волонтерам, за счет них.
Почасти ліки йдуть до АТО із-за кордону, хоч і здалеку, проте їх вдосталь, кажуть чиновники.
Ми передаємо саме те, що потрібно. Це і кровоспинні препарати, той же Целокс, який нам допомагають, люб'язно дають наші українці з Канади. І, ну, таким чином намагаємося підтримувати медиків.
Загалом таких медиків, як Андрій, на Сумщині 18. Це лікарі, хірурги, анестезіологи, уролог, фтизіатр, стоматолог, а також фельдшери та медичні сестри. Одних покликали на війну офіційно, інші пішли добровольцями. Якщо вірити соціологам, то майже 80% українців вважає наш народ незалежним. Сумчани ж, принаймні, стають все більше патріотично налаштованими і шанобливо ставляться до українізації, яку всіляко підтримують.
Чим більше <laughs> патріотизму, тим більше у нас буде відповідальності за Україну.
Я патріот, тому що я люблю свою країну, розмовляю на українській мові та завжди одягаю вишиванку, бо це наше українське.
Я бажаю, щоб Україна жила в мирі та злагоді.
Варто зазначити, чим вищий рівень патріотизму серед респондентів, тим більше вони підтримують проголошення незалежності України. Це позначається і у моді на жовто-блакитні композиції з квітів, розфарбування урбаністичних споруд у кольори прапора. Все частіше городяни розміщують жовто-блакитні стяги на балконах, у вікнах своїх домівок і маленькі прапорці в автівках. Нещодавно завдяки молоді вбралися у жовто-блакитні кольори і мости у Сумах. Активісти розжилися на гроші і купили фарбу. Яскравими барвами заграли пам'ятні знаки на в'їзді до міста. Отже, з часів здобуття незалежності сумчани навчилися бути українцями. Молодь пишається своєю країною і з гордістю називає себе українцями.